Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, другого серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, сказав Господь таку притчу: «Подібне Царство Небесне до скарбу, захованого на полі, який знайшов чоловік і приховав, і, радіючи з того, іде та все, що має, продає і купує поле те. Ще подібне Царство Небесне купцю, який шукав добрих перлів і, знайшовши одну коштовну перлину, пішов і продав усе, що мав, і купив її. Ще подібне Царство Небесне до невода, закинутого в море, що зібрав риби всякого роду, який, коли наповнився, витягли на берег і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Так буде і при кінці віку. Вийдуть ангели і вилучать злих з-поміж праведних і вкинуть їх у піч вогненну, там буде плач і скрегіт зубів». Говорить їм Ісус: «Чи зрозуміли ви це?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Він же сказав їм: «Тому кожен книжник, який стане учнем Царства Небесного, подібний до господаря, який виносить зі свого скарбу нове і старе». І було, коли скінчив Ісус притчі ці, пішов звідти і, прийшовши у вітчизну свою, вчив їх у синагозі їхній. І переходимо до першого послання апостола Павла до Коринфян. «Браття, не судіть ні про що передчасно, адже доки не прийде Господь, який висвітлить приховане у темряві і виявить наміри сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Це, браття, я прикликав до себе і Аполлоса заради вас, щоб ви навчилися від нас не мудрувати більше того, що написано, та не величатися один перед одним. Бо хто тебе вирізняє? Що ти маєш, чого би не одержав? А якщо одержав, чи його хвалишся, ніби не одержав? Ви ж наситилися, ви ж збагатилися, ви почали царювати без нас. О, коли б ви справді царювали, щоб і нам царювати з вами». На цьому це все. Закінчуємо а, сьогоднішній євангельський ранок. Божого вам благословення і до зустрічі вечором.